Говоримо про третій спосіб розв'язування цього рівняння. Третій спосіб, як ви вже зрозуміли з наочності, яку я підготувала, буде графічний. І це також дуже цікавий спосіб. Ми можемо побудувати y дорівнює корінь із x мінус 2. Це буде в нас, пам'ятаєте, вітка параболи, але геометричне перетворення зараз її виконаємо. Будуємо графік того, що в лівій частині, і будуємо y дорівнює 2 мінус х. Це буде лінійна функція, і саме в правій частині у нас 2 мінус х. Будемо будувати два графіка і шукати їх точки перетину. Для побудови корінь із х мінус 2, казала, нагадаю, багато речей. Ми згадаємо, як виглядає корінь із х, пам'ятаєте, 0, 0, 1, 1, 4, 2. І ви так само робіть. Корінь із х – це звичайна вітка параболи, я так трошечки накидала. І коли в нас х мінус 2 – це перетворення геометричне, згадайте, перенесення графіка корінь із х на 2 одиниці вправо. Я отак покажу вправо на 2 одиничних відрізка. І так, я переношу цю вітку параболи на 2 одиничних відрізка вправо. Тобто в мене вже буде точка з координатами 2, 0, там, де було 1, 1, вже точка буде з координатою 3, 1, там точечка була з координатою 4, 2. Я якщо перенесу на одиницю вправо, буде 5, 2. Ну, звичайно, ви можете табличку заповнювати, але цей спосіб, він більш раціональний. Це побудова графіка y дорівнює корінь із х мінус 2. Далі для побудови прямої y дорівнює 2 мінус х заповнюємо табличку на два значення, можна і усно. Замість х, замість y беремо два значення. Замість х 0 спочатку 2, 2 мінус 2 це буде 0. 0 нашої функції, точка, і вже видно її, до речі. І можна підставити спочатку, от замість х було 0, y дорівнює 2. Ну, в принципі, послідовність можна було іншу обрати. Яка різниця? 2, 0, 0, 2, позначаю ще одну точку і будую пряму, графік якої проходить через дві точки. Це графік прямої y дорівнює 2 мінус х. І y дорівнює корінь із х мінус 2 ми вже побудували. Всі побачили точку перетину. Так же ж? Точка перетину х дорівнює 2, єдина точка, де графіки перетинаються, і це є розв'язок нашого рівняння. Тобто х дорівнює 2 знайшли графічним методом. І на каналі Математичка є відео класне, яке допоможе навчитися розв'язувати не тільки рівняння графічно, а ще й системи рівнянь, ще й нерівності. Поцікавтеся.